Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти печиво, дуже просте і дуже смачне. І називається воно Мазурка, його називають ще польським печивом. Для цього нам потрібно стакан борошна, стакан горіхів. Я напередодні трошки підсмажила на сухій сковорідці, охолодила і взяла в кульочок і так молоточком трошки постукала, ну, до такого стану, щоб були такі кусочки, не зовсім дрібно. Також стакан ізюма, теж напередодні обдала кипяточком і обсушила серветками. Хочу сказати, що я якось пекла це печиво, і не обов'язково брати один ізюм. Головне, щоб був стакан сухофруктів. Я брала клюкву, ізюм, курагу і всього об'єднувала стакан, і був теж чудовий смак, тому що клюква давала сушену клюкву, клюква давала легку кислинку, ізюм солод, і було дуже смачний привкус. Також стакан цукру, 2 яйця, дрібка солі і пів чайної ложки розпушувача. Робити це печиво дуже швидко. У більшу ємність я відправляю 2 яйця, стакан цукру і зіб'ю це міксером до легкої білої піни, до легкого стану білого. І ось така маса, вона побіліла. І вже на цьому я перестаю збивати. Далі до борошна я відправляю розпушувач і розмішую. Відправляю дрібку солі, борошно. Все це гарненько розмішую. Хочу сказати, що духовку я включаю, як тільки починаю замішувати тісто для нашого печива. Далі відправляю горіхи, ізюм і знову ж таки гарненько все розмішую. І в нас вийшло ось такої густоти тісто. Відправляю на противень, застелений пергаментним папером. І ось тісто я гарненько розрівняла, духовка в мене вже розігріта, і відправляю випікатися хвилин на 15-20. І ось моє печиво спеклося. Хочу сказати, що розрізати його потрібно ще поки воно тепле, тому що коли воно захолоне, воно стає таке хрустке, ламке, і вже тоді розрізати рівно його неможливо, воно вже буде ламатися. Тому я поріжу його, поки воно ще тепленьке. Хочу сказати, що нарізати його можна в довільній формі, як нам подобається, чи ромбики, чи квадратики. Це вже так, як нам подобається форма.
І ось моє печиво порізала, воно вже охололо, воно стає досить хрустке, смачне, поживне завдяки горіхам і ізюму. Ось таке наше чудове печиво, яке готується зовсім нескладно і дуже смачно. Тож готуйте з любов'ю, нехай у вас завжди буде все смачно. А також дякую вам за ваші лайки, за поширення відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!